Народ, як завжди, я і мій вірний конь. Рибалочка. Сьогодні вітер такий, не знаю, що буде. Ну, кстати, привіт. Ну, хвилі великі, капець. Зараз будемо шукати місце. Коротше, не буду я нічого шукати. Наліпив болота, там таке при в'їзді, десь тут дощик пройшовся вчора. Підемо на наше козирне місце. Будемо зараз очередний раз розвіювати міф, що в обід, в обідню пору на рибалку їхати не потрібно. Наше козирне латаття, то наше латаття для поплавчанки. Розкладаємо наші ліпьошки, хай сохнуть. Які вони рідкі, вони ще більше розрідли. Я навмисне виїжджаю в обід, в обідню пору, в районі одинадцятої першої години, щоб показати, що ловиться рибка і в таку пору дня. І не потрібно чекати рано вранці, пізно ввечері. Я, коротше, зараз зніму з тієї кліпси. Воно його в баню. Я не пам'ятаю, які закліпсовані під, яку, під який берег. Зараз як фігану десь туди вон в латаття наловимось риби. Коротше, дам народ одну пораду. Дуже велика дурість на вітрові розмотувати катушку. Бо це капець. Я вже хвилин десять розмотую морський вузол. Акуратно. Оба! Чітко. Я думав, хоч би не перекинути. Бо дуже вітер сильний. Кидаємо. Фу, хоч би не помилитись. Ай, заблизько. У нас тут вже клює. О, опа, опа. Опа, Стьопа, чекай, ну клюєш? Ну, витягуємо тебе. Чи ти не клюєш, а зачепилося десь? Йолки-палки, ти що, за латаття зачепилося? Ай, капець. Ну це капець. Воно тихенько вело-вело. І взяло тако привело. Ще й на дощ збирається, ото зараз наловимося. Є клює, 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 клює. Опа. Клюнуло, щось клюнуло. Я буду любій рибці радий. А то в нас Карасевич. Хух.
Нарешті. Рибйоха, якісь такі чорні плавники. Ну, клас, клас, народ. Фух. Карасєвич. Карасєвич. Молодець, що ти клюнув. Гукай своїх пацанів, кажи: народ, смачна мастирка. Наливають і відпускають. Іди в садок. Чи то хвилі? Ні, клює щось. Опа. Точно щось є. Невеличке, але щось є. Напевно, боком зачепилося. Ні, нормально, губою стандартно, але за нижню губу. Карасик невеликий. О, який гарний. А, як ти позуєш. Красавець. Вирішив, коротше, я витягнути. Народ, знов те саме латаття. Зносить в бік хвилею капець просто. О! Хорошенький. Во! Це вже хоч настрій підняло. Перенаживили. Перезакидаємо. Там клює, значить, туди і закидаємо. Оба! Йо-майо, це я ракету пустив. Щось не розрахував, що вітер сильний. Блін, хоч би там не розвалилось нічого. Так пустив, ніби на метрів сто хотів закинути. Ну от йо-майо. На тому азарті з тим вітром. Ну, надіємося, удачно. Ну, як же ж по-іншому? Тільки удачно. Так. Отут краще зачіпає, тут, певно, більше мулу. А там може бути якесь вилизане дно. Буквально різниця от десять метрів. Стоять. Клювати. Все, настанова понята. Йо-майо! Який вітрюган! О, капець. По морді геляки луплять. Не знаю, чи ви чуєте. На рахунок питання, як вішати сигналізатори. Вішайте їх так орієнтовно плюс-мінус під сорок п'ять градусів. Ходіть спеціальною лінієчкою, виміряйте. Я став трошки за дерево, бо там біля річки, блін, зносить. Вудочки тако фью-фью-фью танцюють. Ой, трошки той трапік, хтось скрутив його. Тут затишніше, хоч трошки можна погрітися.
Щось так легенько смик-смик. А тут Карасевич. Я думав, вже нічого нема з тими хвилями. Деколи тягнеш за хвилею ліпше тягне, ніж зараз. А він якийсь такий. Та ладно, мов. Ну, нормальний карасик, стандартний такий, як і всі. Вони якось синхронно договорилися. Тут теж десь такий самий. Ой-ой, зійшов чи що? Ні, не зійшов. О! Братик карасик. Вони синхронно. Типа я чи ти перший так договорились собі. Ой, як гарно. Ті, що тако по центру, позують. Як древні люди. Жаримо блінчики на сонці. О, риба казиця. В садкові. Хоче випригнути. Нема чого, сидіть. Зійшло. А ні, не зійшло. О, починається. Начинається. Чу-чу-чу-чу-чу-чу. Дощик під час дощу. Та після дощу, як всім відомо, клює. Зараз будемо бачити. Капець. А я не маю нічого. Сперся під отаку от кусок верби. Будемо чекати, що зараз перейде бігом, бо вітер великий, може пережене бігом його той дощ. Нарешті покльовка. Не поймеш, що то таке. Ага. Карасевич появився. Фу, пацани, де ви були? Вас десь так в районі друга, третя година, якийсь перерив чи що, хлопці? Народ, поки включалася камера. Дивіться, якого пацана витягнув. О, красавчик. Так клюнув тихоша до берега. Два рази, навіть не поняв. І за верхню губу. Ну, віддавай. О, супер. Супер пацан. Угу. Клюнуло, щось клюнуло. Я якраз збирався. Одну вже скрутив вудочку і тут ще клюнув Карасевич, Карасевич. Молодець, Карасевич.
Там я був не договорив, то тут кажу. На цій позитивній, класній ноті всім па-па, пока, гарного відпочинку. Виїжджайте на природу почастіше. З вас лайки, підписка. До зустрічі!